Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Нещодавно, прогулюючись по Івано-Франківську, ще раз мав можливість переконатися, що наше місто насправді виглядає по-європейськи. На жаль, при собі я мав аматорську відеокамеру, тому не обессудьте за якість зображення. Але ці відео, які ви зараз побачите, прописані, крім того, і піснями про Івано-Франківськ. Одна із них у виконанні найперших виконавців найпершої пісні про Івано-Франківськ Любомира Плав'юка та Богдана Юрківа. Але це окрема історія. Отож, любуйтесь і закохуйтесь у наше місто, місто Івано-Франківськ.
Над містом засяли вечірні вогні, виходь же скоріше з кімнати. Як хочеться, люба, з тобою мені по рідному місту блукати, по рідному місту блукати. Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю. У парку шепочеться з вітром трава, дрімають берези висоті, і місяць нам пісню про щастя співа, і зорі, як ти синьоокі, і зорі, як ти синьоокі. Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю. Над містом погасли вечірні вогні, і місяць зайшов за Карпати. Як хочеться, люба, з тобою мені про рідне місто співати, про рідне місто співати. Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю.
Івано-Франківськ, мої мрії сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю.